Сьогодні я розповім про унікальну державну програму «Є книга». Як отримати дев'ятсот вісім гривень на книжки, що для цього потрібно зробити і чому це важливо саме зараз. Усе це ви дізнаєтеся вже за кілька хвилин, тож залишайтеся зі мною. Що таке є книга? Це ініціатива нашого уряду, спрямована на популяризацію читання та підтримку українського книговидання. Учасники програми отримують дев'ятсот вісім гривень для купівлі книжок українською мовою. Ці гроші можна витратити лише у визначених книгарнях. Програма доступна для усіх, кому у дві тисячі двадцять четвертому році виповнилось вісімнадцять років. Це чудова можливість підтримати нашу культуру та водночас розвивати свій інтелект. Що ж потрібно зробити, щоб отримати ці кошти? Усе дуже просто. Завантажуєте застосунок Дія на свій смартфон, якщо ще не зробили цього. У Дії знаходите послугу «Є книга», відкриваєте спеціальну віртуальну банківську картку через банк-партнер, подаєте заявку прямо в застосунку, чекаєте схвалення і гроші автоматично зараховуються на вашу картку. Це все. Жодних бюрократичних черг, усе швидко і зручно. Ви, мабуть, запитаєте, а де можна витратити ці кошти? Відповідь проста. Купуйте книжки українською мовою. Гроші можна витратити лише у книгарнях, які беруть участь у програмі. Оплата відбувається безготівково, через термінал у магазині або на сайті книгарні, використовуючи реквізити картки «Є книга». Важливо знати, що ці кошти потрібно використати протягом трьох місяців. І ще одне. Після закінчення воєнного стану батьки новонароджених також зможуть отримати таку допомогу для своїх дітей. Ця програма – це не просто підтримка читачів, це шанс допомогти українській книзі у складний час. І кожен з нас може зробити свій внесок. Друзі, програма «Є книга» – це чудова можливість читати більше та підтримати наших видавців. Якщо вам виповнилось вісімнадцять років у дві тисячі двадцять четвертому році, не втрачайте шанс скористатися цією допомогою. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал Блог Юриста і пишіть у коментарях, які книжки ви плануєте купити за кошти програми «Є книга». До зустрічі в наступних відео.